Наділена від природи унікальними здібностями, талантами та можливостями.
Тому кожна дитина у нашій школі є зіркою.
Наші зірки живуть за законом СМС.
СМС – це сім моментів самовиховання.
А саме самопізнання учні перших, других класів.
Саморозвиток учні третіх, четвертих класів.
Самовираження учні 5-6 класів.
Самоконтроль учні 7-8 класів.
Самооцінка учні 9 класу.
Самовдосконалення учні 10 класу.
Самореалізація учні 11 класу.
У зоряному всесвіті шкільного життя наші зірки утворюють 5 сузір'їв.
Перше сузір'я – це світ, у якому я живу.
Воно виблискує сімейними традиціями, родинним теплом, турботою друзів, любов'ю близьких людей.
Учитель є другом, а родина залучена до побудови освітньої траєкторії дитини.
Під світлом цього сузір'я проходять дні батьківського самоврядування, на яких батьки мають змогу провести уроки, виховні заходи, майстер-класи.
Щорічні свята, родинна майстерня, фестиваль родинної творчості, дні батьків, батьківські збори.
Сузір'я – світ, в якому я живу, вчить шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого народу.
Саме ці цінності виховання є пріоритетами родини Олександра та Наталі Жарих та їхньої дочки Марії.
Пам'ятаю своє я дитинство, світлий погляд матусі очей. Пам'ятаю любов її щиру до своїх безтурботних дітей.
Пам'ятаю солодкі цілунки і обійми щирі її. Я так хочу в дитинство вернутись, де співала нам мама пісні. Материнська любов, теплий спогад рідної хати, материнська любов, ніжний дотик маминих рук, материнська любов, так ще хочеться відчувати серця рідного стук. Бережімо матусь наших любих, щоб ще довго вони нам жили. Бережімо, бо поки є мама, то щасливі в житті цьому ми. І нехай не Горя, добрі світлі їхні серця, поки в світі живі наші мами, то любові немає кінця. Материнська любов, теплий спогад рідної хати, материнська любов, ніжний дотик маминих рук, материнська любов, так ще хочеться відчувати серце рідного стук.
We're riding down the boulevard.